Твердження Оскара Вайлда. Усе прекрасне в цьому житті або аморальне, або незаконне, або призводить до ожиріння. Яке твердження може спростувати твердження Оскара Вайлда, тобто бути його антитезою? І тут лайфхак такий. Антитезою загального судження може бути тільки часткове, антитезою часткового тільки загальне, антитеза ствердного судження – це заперечення, і антитеза заперечного судження буде ствердне судження. Твердження Оскара Вайлда загальне, тому що ми бачимо усе прекрасне. Слово «усе» – ознака загального твердження. Антитезою загального судження буде часткове, і у нас часткові твердження – це Б і В. І будемо шукати антоніми для слів аморальне, незаконне, призводить до ожиріння. Варіант Б не може бути правильним, оскільки там є слово «або». Тобто цей варіант не враховує усі три критерії. Варіант, який є частковим судженням, запереченням твердження Оскара Вайлда, це буде варіант В, який включає всі три необхідні умови. Щось прекрасне, яке є моральним, законним і таким, що не призводить до ожиріння.